І так, ми повертаємося після того, як нас трішки побомбило. Ми висловили свою думку і можемо повертатися до гри. Тож, Буся, не стримуй себе, кажи що завгодно. Але не якусь, не якісь за, за, запрещені слова. То ми не схвалюємо. Віл, хто, що, ніхто не хоче дивитися а, мою нубчанську гру в КС-ку? Ви що, блядь? Твоя каша вдома пахне? А! Блядь, тут десь? Ні, я не бачу. Мої тридцять дев'ять хп кажуть, що тут хтось є. Але хто? То вже інша справа. Де був цей тип? Далеко, ого! Але все ж таки попав. Ну, давайте, ставте свою бібіку ось цю.
На А.
Я зрозуміла. Дякую, Буся. Дякую. Це дуже важливо. Вау! Oh my God!
Я равно піде голову.
Я так і думала. <laughs> Ну, це ж... Це ж come on. Куди йдемо? Куди хоче, Буся?
Пішли через Б.
Пішли. Та ні, блядь, пиздуйте на... Пиздуйте на іншу точку. <clears throat> Ти так впевнено попер туди.
Що, нікого нема? Ні, є. Вбив?
Ні.
Вбив. Давай, Буся.
Все, все.
Все?
Угу.
Ні. Де Буся? Ага. Щось у мене в наушниках. Ага, бачу. Алі!
Ну, все, все.
Я рада, Буся. Ти вмер?
Угу.
Погано. Всі вмерли.
Стигне.
Що?
Стигне.
Стидно? Б...
Стигне.
А, стигне. Що? Не встигли роздифузити? О.
Тут, тут так само?
Може, ми ще не такі нуби. Та пішли через А.
Угу.
Мені подобається там чому. Move it, move it, I like to move it, move it. She likes to move it, move it. He likes to move it, move it. We like to... Буся, ти не співаєш. Ти розумієш, що співати треба? Я помстилася за тобі. Було тяжко, але... Бля, один. Стріляє там щось в нас. А де наші? Стоп, я одна залишилась.
Зараз, ну, під низом і за мною справа.
А! Ха! Ну, я... ну що зробити? Я нічого не змогла зробити.
Ти і так все зробила, так?
Все, що потрібно було.
Майже.
Може, навіть трішки, трішки більше. I like to move it, move it. Всі хочуть мід. Тупі. На що вам туди? Чи це наш його вбив? Щось взагалі я... Це ти був на міду?
Ну, та я
Рак, рак, пішли звідси, блядь, не стій там, будь ласка. Іди звідти, блядь. Нам, нам пизда.
я
Добив рак?
ну,
Ого, може і не рак?
Я?
А, це ти! А я думала, що ти, що ти помер, господи.
Ну, за ящиками все стояв. Не можу вбити. Двох там на міду, там. Де?
А де ж ви? А! <clears throat> А ось! <laughs> Ось де він. Як це мило.
Я, я отримав бомбу.
А?
Я отримав бомбу.
Вау. Це, це перемога. Куди хочеш, Буся?
Тупо те саме.
Тупо те саме? Ти просто хочеш зі снайперки там сидіти?
Да, я там було. Угу, я там було вивчив.
Це просто тупо те саме, чуваки.
Ні.
На що ти це зробив? <laughs>
Ні.
О! Бля.
Я подумаю.
Ай, ви що тут? Ага.
Блін, ще був
Я одна пизда. Ну, знаєте що, ну і добре. Я піду на, на Б. А що мені, що мені залишається? Мене там пасуть. Пану Колі теля пасе. Я обираю... Я, а, блядь! <laughs> Я цей час на чатик дивилась. Та похуй взагалі. Я що я там би одне зробила? Скільки там залишилось наших? Тоді, а, цей... Їх, коли я померла. І сидів же там.
Ні, ні, ні.
А, вийшов. Що, блядь, хто? Хто мене надамажив? Ти що, чувак, блядь? На ножах хочеш попиздити? Чи що? Зараз, бля, буде телепорт в лобі. Пиздуй нахер. Давай ще раз, блядь, мене вдар, я ти зараз так пиздану. Суки. Це заздрість. Ми все зрозуміли. Блядь, дебіл. <laughs> Я не можу. Чи це ти? Стоп. Буся, ти живий?
Ні, я вже кинувся.
А, все. Бо я не дивлюсь на нік, коли це... Щось мені здалося, що тут хтось є. А!
Ух ти.
Окей.
Ні, я не хочу бути з бомбою. Як її скинути?
А, G.
Джі.
Да, англійська G.
На, Бусі. Ти де?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
На.
Ні-ні-ні-ні, дякую.
Беріть. Не соромтесь. Візьміть, блядь, бо... все. Рак взяв бомбу. То не моє. Буся, я бачу, ти. Вбили?
Да.
Суки.
Жесть.
Зараз... Ой, блядь, ні. Може, може і не буде помсти, а може і буде зараз. Почекайте. Де біка? А! <laughs> Ти що там робив, гнида? Ти така, <laughs> ну тут сиді, сидить там, блядь, я тільки я на останню мить побачила, там якийсь шматочок голови. Буся, ти не голодна? І правильно. Краще на ніч не їсти. У. Хочеш салатик?
Можна.
Хочеш?
А який салат?
З цими з мідіями, з страчателло.
Ні, ні, то все вже на завтра.
Ага. Ну, як хочеш. Пиздуй. А може ми на Б вже сходимо? Може якось... Ой, блядь. Де чувак? Що, я одна? Ні.
Ні-ні-ні, я просто
Буся. Не треба мене залишати. Ок. Ай, блядь! Дай Бог здоров'я, будь ласка. Щоб це пережити.
Куди його? Бля. Мені здається, що це наша... Пішли, пішли на Б. Чувак просто стоїть.
Може, він вийшов?
Буся, ти знову туди пішов?
Ні, я пішов вниз, ну ладно, я не
Ай. А! А де Тіма? Де Тіма? <laughs> Ну, що це було? Де ти, Буся? Блядь. Ти мог, міг би почекати хвилинку.
Пішли на Б?
Так. Давайте на Б сходимо. Let's go. Ні, let's go на Б. На Б let's go, давай. Нас тут не чекають. Мабуть. А?
Даю.
Чека... Блядь. У, Буся. Блядь. Пизда. Тому що скіл... А! А панку не проп'єш. <laughs>
Волтера від'єднано користувачем якимось.
Бо Волтера срака згоріла.
Так він останній.
Технічна перерва, ну, блядь, на що це треба?
Ой, на три роки зараз буде знов.
Ви ж... Може, він перезайде. І може це... Роз... Хто взагалі робить цю технічну перерву? Хтось?
Сама гра.
Сама гра?
Угу.
А на що?
Ну, коли один вилучається, можливо, перезайде, або, я так думаю, ще знайти когось, ну, одного гравця, можливо, замість нього.
Ну, замість нього тут нікого не знайдуть.
Ну, я думаю, це, мабуть, щоб він перепідключився.
Ось зараз контру дивляться сімсот дев'яносто п'ять. А, тому що турнір. Та кому ми обісралися, коли турнір?
Mm. Ну, в КС постійно турніри йдуть, якщо так дивитись.
Ну, так то так.
Тут просто хтось пиздить. Що таке?
Нічого, просто стою, чому там сидіти.
Ти просто прийшов, ну, я не знаю, я щось хочу цей навернути, Буся придумай.
Нічого Хочеш чипсика навернуть? Вот это.
Ні, він в туалеті валявся.
Фізик. Фізик.
А давай одну сосиску.
Одну сосиску.
Одну сосиску.
Без микрохвильової печі.
Так.
В руку чи на виделку я надягнути?
На виделку. Бажано. Або просто мені у рота його запхай. Буся, біжи! Ран, Буся!
А як же ж сосиска?
А?
А як же сосиска?
Ні, сосиску сюди. Дякую.
This is our fight.
Блять, як її покласти? Куди, куди? Угу.
Smoke!
Нащо він ви на мі... Що?
Двох з одного пострілу.
Я помстилася за тебе, Буся. Помста була гаряча. А я ще гарячіша. Бля, дебік. Не цей, не треба цілитись у мене. Блять. Наш.
Стріляють, бо вони менше розкладу.
Похрін.
Розмиті
А, бо що ти смієшся? Це ми програли.
Ми завжди перемогли.
Ну, ну і лайно було.
Друга половина.
Remember, this is bandit country.
Ой.
Shoot everything that moves.
Зараз переможемо. <clears throat> Я піду крисити через А.
Move!
Всі так вирішили. <laughs>
Laying down smoke.
Але вони на Б.
Я хочу заходжу.
Дайте життя, будь ласка. Алло, хтось прийде?
Я вже вимкнув.
Я вже навіть сосиску доживала! Боже, у мене немає іншого. Тому така зла. Чіпа, ні.
Deploying flashbang.
It's raining. Man, алілуя.
I'm defusing the bomb. Oh, bugger it.
Ну, що воно так?
Давай, а треба було набір купувати. Стоп, чи це ти був? Ні? А, все норм.
Набір ж був все одно, ні? Чи з набором типу швидше?
З набором швидше.
А, цікаво.
Ну, тобто так. Бо ось можеш.
Це серйозно.
Угу.
Я на крисло.
Let's go.
Ну, всі йдуть крисити, а ні. Рак іде зі мною.
Не секрет.
А?
Не секрет.
Deploying flashbang.
Ну, тобто я взяла набор. Але ти теж можеш купити.
Та в мене там щось добре.
чотириста.
Тільки гарно.
Ти навіть не знаєш, скільки то коштує, бо не дивився навіть в меню. А де ти?
Ні.
Ну, я зрозуміла, тут просто чувака зняли, я не розумію, як. Ну, ок. Сам якось. Це... На А? А я одна.
Ну,
Який полі... А, у мене є, господи, блядь, пробачте.
Ну, один брат.
А, даремно треба було, даремно!
Let's go, fellas.
У, на на гей. На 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 гей.
Flashbang.
У тебе там?
Здається, майже все.
Ну, де поліція? Я не хочу вмирати. А! Ні! Блядь, мать, ти мог, ти міг зачекати, поки я перезаряджусь. Нінга бейбі.
А якщо без N, як його прочитати правильно?
Що?
Ну, там нік Чока, Нінга Бейбі. А якщо без другої N?
Go, go, go.
О, Буся, ти йдеш сюди крисити? Там чувак сидить. Що, загасили?
Да, мені вогонь кинули, я побіг.
А де вони?
Окей.
Чіпа! Засанець. Забиванець Чіпа. Бля.
З маком?
З маком, а ще з, ці, з абрикосом іноді.
З, з малинкою, ні.
З малинкою. Не знаю, мені найтоповіший це ауг. Дуже топова пушка. Та П дев'яносто. П дев'яносто дуже класно. Чупа, чупа. А що робить?
Ну,
<laughs> Чупа! Не роби дурниць.
Deploying flashbang.
Тіп-тіп. Ого, вас там їбашать, так? Ти що, дурний? <gasps> А, боже. Ззаду. На цьому, на. На, пішли. А ти де?
я в
Давай, буся. Давай. А, ну трішки, ну там пісюлік ще <laughs> залишився.
Угу. Угу.
Давай, чувак, давай, давай, чувак, давай. Нічого страшного. То просто, ну, чи таке, ну, читерство, я не можу.